У парку Алеї бойової слави дружини, матері та сестри зниклих безвісти бійців 110-ї бригади ТРО зібрались на акцію «Голоси крізь тишу». Є тут рідні воїнів із інших підрозділів, про яких дотепер не мають звісток. На облаштованому майданчику кожен з них встановив чорно-білий прапорець із ім'ям тих, кого чекають.
Ми сюди зібралися з такою метою, щоб не забували про наших рідних, які боронили рідний край, які більшість з яких пішли боронити рідний край за покликом серця. Всі вони герої, і ми їх, звичайно, чекаємо, дуже чекаємо. Сподіваємося, що оцей символ сьогодні, прапор надії, білий і чорний між землею і надією, між небом, що він допоможе нам, допоможе нашим надіям знайти наших рідних.
Із 2015 року несе службу на Донецькому напрямку чоловік Ілони Третьякової Геннадій. Кадровий військовий, все життя присвятив армії, розповіла дружина. Брав участь у боях під Мар'їнкою і Волновахою. З 22-го командир протитанкової роти у складі 23-ї окремої механізованої бригади. Зник під час відсічі штурмових дій агресора поблизу села Максимівка на Донеччині.
Багато разів обговорювали, що все, що може бути. Якось начебто і готувалися, що може бути все на світі, але до цього ніколи не можна бути готовим. Це завжди як грім серед ясного неба, це дуже тяжко.
Жінки зниклих безвісти бійців 23-ї бригади на постійному зв'язку, діляться новинами і підтримують одна одну, якщо не доброю звісткою, то бодай добрим словом.
Ми живемо по принципу такому: поки немає поганих новин, ми всі віримо в добрі. Тобто ми, поки не буде найжахливішого збігу ДНК там, чи повернення тіла, ми віримо, що наші чоловіки, сини, брати, рідні, вони живі і повернуться до нас.
Чекають на повернення і рідні стрільця-санітара Романа Вірютіна. Торік у грудні з ним обірвався зв'язок. 54-річний чоловік став на захист країни у листопаді 22-го. Був важко поранений, але після лікування повернувся на фронт. Сповіщення про те, що він зник безвісти у боях під Бахмутом, рідним надійшло тільки у липні цього року.
Подавали ми у розшук, але нам потім у 2024 році відповіли, що він живий і знаходиться в такій-то бригаді, 54-та частина А0693. Але все одно зв'язку ні разу не було, ні одного дзвінка.
Простір пам'яті та надії «Голоси крізь тишу» створили за ініціативи представників ветеранської організації «Разом ЮА» за підтримки міста.
Я прошу запастись терпінням. Ми всі хочемо, щоб кожен і кожна захисниця повернулись додому, але розуміємо, що війна безжальна.
Я дякую всім причетним за те, що сьогодні в Запоріжжі з'явилась така локація. Нехай вона стане місцем сили, в жодному випадку не місцем сліз, а нашої з вами сили і нашої віри.
І зараз дуже важливо, щоб все суспільство, та частина суспільства, хто точно розуміє, що зараз відбувається, трималися один поруч з одним. Щоб всі стояли пліч-опліч, як там на війні зараз стоять всі Збройні сили.
Встановили на майданчику і лавку очікування, місце для роздумів і тихого споглядання. На табличці слова «Пам'ятаємо, чекаємо, віримо» як символ надії не тільки близьких, а й всіх українців на щасливе повернення своїх героїв. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.